Доброго всім дня! На дворі чудова літня пора. Стигнуть яблука та груші, і от сьогодні я пропоную вам приготувати із цих чудових плодів шарлотку. Для цього нам потрібно двісті грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна, чотири курячих яйця, чотири яблука, а також кориця, розпушувач та ванілін. І ми з вами розпочинаємо з яблук. Спочатку ми їх поріжемо на тоненькі кусочки. Ділимо яблучко на чотири частиночки, а потім, якщо ви полюбляєте шарлотку ніжну, то ви яблучка почистіть. Але я зроблю п'ятдесят на п'ятдесят, половинку почищу, а половинку залишу в кожурі. Шкіркою мені подобається більше, тому готуємо. Видаляємо серединку наших яблучок на такі невеличкі кусочки, на такі зовсім невеличкі. І ось яблучка ми з вами приготували. До речі, беріть обов'язково яблучка кисленькі. Шарлотка з ними виходить дуже смачнюща. Беремо яйця, як я сказала, чотири штучки, розбиваємо їх. У мене домашні яйця. Отак. І кладемо їх до чаші міксеру. А також сюди відправляємо одну четверту чайної ложечки солі, а також сто п'ятдесят грамів цукру. І взбиваємо всю цю масу. Виключаємо. Добре взбилася наша маса. І тепер беремо борошно, відправляємо сюди ванілін, можемо його додати зразу в тісто. Небагато я додаю ваніліну. Також кладу розпушувача, чайну ложечку у борошно. І отак. І беремо, просіваємо. У мене борошно вже просіяне, тому я його тільки так струшу трішки, да і все. І відправляю в чашу міксера також. І знову добре взбиваємо.
І коли наше тісто вже добре взбите, ми виключаємо свого помічника, беремо нашу формочку, гарно змазуємо її маслом вершковим. І бочки, і дно гарненько-гарненько змазуємо. Все. Вона готова в нас. Духовочка теж прогрівається у нас. І тепер беремо формочку свою. Погляньте, яке гарне ж таке тісто вийшло. І гарно, коли є помічник, такий, як у мене. Відправляємо сюди наші яблука. Яблучка ви можете збризнути відразу лимонним соком. Я відразу цього не зробила, тому зараз візьму лимончика, розріжу його та збризну гарно наші яблучка. Тоді вони в нас не будуть у тістові темніть. І кислинка гарна від лимону. Отак, видавимо побільше і перемішуємо. Гарно перемішуємо тісто, яблука. Отака у нас суміш гарна вийшла. Красива. Ви погляньте, як все чудово. І відправляємо у нашу форму. Отак, кладемо. Ось так формочку свою пристукнули, щоб вона гарно, гарно тісто, щоб наше уляглося. Розрівнюємо. Все, все в нас красиво. І зверху нашу шарлотку притрушуємо корицею. Хто кориці не полюбляє, то можете цього не робити. Але яблучко дуже добре поєднується з корицею, тому я рекомендую таке вам корицю. І відправляємо до духовочки на сорок п'ять п'ятдесят хвилиночок. При температурі сто вісімдесят градусів випікаємо. Час вийшов і наша шарлотка приготувалася. Обов'язково перевіряємо її, чи таке ж вона готова. Ой, яка гарна кірочка. Паличка сухенька, тому готова. Тепер даємо їй тільки трішки-трішки охолонути, хоч трішечки, але дуже вона пахне смачно і апетитно. Відкриємо.
Нашу формочку, щоб швидше, щоб швидше-швидше вона охолола. Ну, що я вам повинна сказати? Шарлотка, як завжди, вийшла прекрасна, пухка, ніжна. Цей рецепт доволі простий, але він ніколи не підводить, тому я вам рекомендую. Приготуйте по цьому рецепту шарлотку, і ви будете дуже-дуже задоволені. А зараз ми з вами скуштуємо її. Тісто дуже ніжне, пухке. Ви ж подивіться, яка ж тільки вдала шарлотка. Пухка, гарна, ароматна. Подивіться, який чудовий кусочок. І я відразу куштую, поки гаряченька. М-м-м. Що я вам повинна сказати? Смачна, дуже смачна. Ніжність в поєднанні з ароматом. Це не перевершено. Ця шарлотка мене не перестає вражати. Печу її багато років, але кожного разу, як вперше. <laughs> Дивуюсь, як вперше. І яблучко кисленьке тут дуже-дуже до речі. Відтіняє солодке тісто. Хто не дуже полюбляє солоденьке, можете покласти цукру і меншенько. Але якщо кисленьке яблучко, то я би сказала, що цукру якраз в міру. Бажаю вам всім миру, бажаю вам всім добра та злагоди в ваших домівках. Заходьте, буду завжди вам рада.